Водії, якщо в районі Рогатки побачите скупчення людей в масках, то телефонуйте зразу на базу.
Добре, розкажіть, що далі?
В такому випадку, коли водії бачать це скупчення, вони телефонують і зразу база реагує яким чином.
Кажуть, чи це правильно, чи ні, да?
Так, так, ми його підтверджуємо одним, другим, третім, четвертим водієм.
Чи це правда?
База посилає водіїв в це місце. Водії дають підтвердження, що точно є такі люди, які рухаються в такому, в такому напрямку. І таким чином, і таким чином зразу ж всі машини з'їжджаються на це місце і підтягуємо ще друге таксі.
Добре, ну це неправдиво, я так розумію.
Ось так вже кілька днів працюють водії таксі «Шанс», цілодобово допомагаючи загонам самооборони міста, патрулюють вулиці. Пан Руслан каже, дуже багато неправдивої інформації, яку обов'язково треба перевіряти, бо саме через це тернополяни панікують. Найперше намагаються знайти заїжджих тітушок, які, як кажуть таксисти, ще у місті.
Ми шукаємо таких молодиків, ми їх бачимо. Як бачимо, зразу реагуємо, з'їжджаємося, але вони розподіляються по всьому місту. І вони зараз купою не ходять. Ходять мілкими такими організаціями.
Як ви їх розпізнаєте?
Як їх розповісти? Вони, вони весь час, де, де вони не появляються, вони весь час закидають гасла. Гасла там за Україну, давайте підемо то, давайте робити то, вони нам заважають, це регіонали. От вони таким чином збирають, так, збирають кругом себе населення, людей. Люди не знають, що це таке. Таким чином, ми, як їх тільки бачимо, що йде скупчення, зразу всі з'їжджаються, і ми стараємося об'яснити людям, що це не можна робити, що це не потрібно, самі розберемося.
На усіх виїздах з Тернополя таксисти організували блокпости. Там також патрулюють цілодобово.